Дослідження ми здійснювали на одна тисяча чотириста сімдесят сім дільницях в Україні. Така була вибірка. Ось. І що важливо, в своєму дослідженні ми спираємось на фактичні результати, виходячи з протоколів, а також спираємось на якісні результати, які, про які нас повідомляли наші короткотермінові спостерігачі в день виборів з дільниць, на яких проводилось спостереження. Тому що ми розуміємо, що е, вибірка і результат е, по ній, він е, буде тоді якісним, репрезентативним, якщо на самих дільницях виборчий процес відбувався без суттєвих порушень, які можуть вплинути на результати. Якщо повертатися до Закарпатської області, то на цей час у нас є дві окружні виборчі комісії, які прийняли всі протоколи і передали в Ц В К, тобто системи Центральної виборчої комісії їх отримали і визнали, ну, з точки зору їхніх алгоритмів коректними. Це у нас сімдесят друга О В К, Тячівський, Рахівський райони, і це у нас сімдесят перша О В К на е, Хуст, так, місто Хуст. Значить, на сімдесят третій О В К також були при, е, прийняті всі протоколи. Однак е, Ц В К повернуло е, загальний протокол по окружної виборчій комісії на певні уточнення. Тобто, по суті, дільниці здалися, дільниці, е, їхні члени комісії поїхали додому відпочивати, відсипатись, а О В К буде допрацьовувати свій протокол, уточнювати його. Але можемо говорити, що практично там також вже є підсумок. Значить, на шістдесят дев'ятій О В К у нас є одинадцять протоколів, які відправлені на уточнення, і одна дільниця, яка досі не доїхала. От, всі інші е, протоколи знаходяться в приміщенні окружної виборчої комісії. Що стосується дня голосування, у процесі голосування ми фіксували Зафіксували, ну, як, для, як на нас, одне суттєве порушення закону про вибори народних депутатів і ну, традиційні порушення, які мають, ну, тобто це, по суті, ознаки людського фактору, тобто некомпетентність, неуважність членів Д В К. Значить, суттєве порушення – це в селі Репинне Міжгірського району. Нашим спостерігачем було зафіксовано заповнення документації, в даному випадку протоколу про підсумок голосування на дільниці, заповнення членами Д В К поза, поза засіданням в час, коли відбувалося голосування на дільниці. Члени Д В К проставляли підписи, очевидно, їм було сумно в очікуванні наступного виборця і вирішили зекономити часу, і щоб увечері не доводилось ще раз підписувати, швидше йшов процес. Однак це є кримінальне порушення. От, мова йде про сто п'ятдесят восьму статтю Кримінального кодексу. Ось, власне, у нас є фотодокази, відповідно, будемо скаржитись на дії членів комісії.